Радо вітаю в українській читальні. Нині в кухрі історії Джером Клапка Джером. Забудь колотий. Ви запрошуєте його до себе на обід у четвер. Прийде кілька чоловік, що хотіли б із ним познайомитись. Тільки не переплутай і не з'явись у середу. Попереджаєте ви, пам'ятаючи про давнішнє непорозуміння, він безтурботно сміється. Розшукуючи по всій кімнаті свого записника. Середа відпадає, каже він, я в цей день маю малювати ескізи костюмів на прийомі в лорд мера, а в п'ятницю виїжджаю до Шотландії, щоб устигнути на відкриття виставки в суботу. Гадаю, цього разу все буде як слід, але куди в чорта він подівся, мій записник? Та нічого. Я запишу ось тут, бачиш? Ви стоїте поряд. І стежите, як він позначає день візиту на великому аркуші поштового паперу і пришпилює його над своїм письмовим столом. Після цього ви заспокоєно виходите. Сподіваюся, він не забуде, кажете ви дружині в четвер, переодягаючись до обіду. А ти певен, що він тебе зрозумів? підозріливо запитує вона, і ви маєте таке відчуття. Що, хоч би що сталося, провина впаде на вас. Восьма година. Зібралися всі гості. О пів на дев'яту покоївка таємниче викликає з кімнати вашу дружину і повідомляє, що в разі дальшої затримки куховарка скидає з себе всяку відповідальність. Повернувшись, дружина натякає, що як взагалі обідати, то вже нема чого зволікати. Вона просто не сумнівається. Що ви тільки прикидаєтесь, ніби його чекаєте, було б чесніше й мужніше відразу сказати правду, що ви забули його запросити та й годі. Коли подадуть суп, ви починаєте розповідати різні історії про його забудкуватість. З появою на столі риби порожній стілець неначе кидає похмуру тінь на всіх присутніх а за розбіфом розмова переходить на померлих родичів. У п'ятницю, о чверть на дев'ято, він підлітає до ваших дверей і завзято дзвонить. Почувши знайомий голос у передпокої, ви виходите на зустріч. Пробач, що я спізнився. весело гукає він. Йолоп візник запроторив мене на Альфред Плейс, замість А чого ти, власне, з'явився? Уриваєте ви це красномовство. Аж ніяк не захоплені його появою. Ви з ним давні приятелі. Отож можна говорити без фальшивої делікатності. Він сміється і плескає вас по плечу. Як, чого, мій любий? Обідати? Я помираю з голоду. Ну, в такому разі ти тут нічим не поживешся. Можеш подаватись куди інде, бурчите ви у відповідь. Що за чортівня? дивується він. Ти ж сам запрошував мене обідати. Запрошував, але на четвер, а сьогодні п'ятниця. Він недовірливо витрящає на вас очі. Тоді чого ж це в мене в голові застрягла п'ятниця? А того, що твоя голова така, в ній неодмінно застряне п'ятниця, коли треба четвер, пояснюєте ви. Я гадав, що сьогодні ти їдеш в Еденбург. О, Боже, вигукує він. Та, звичайно ж, і без дальшої мови він вилітає на вулицю і гукає той самий кеб, який щойно приїхав. Повернувшись до кабінету, ви уявляєте собі, як він до самої Шотландії їде у фраку, і зловтішно думаєте, що завтра вранці він пошле готельного швейцара до крамниці купувати готовий костюм. Ще гірше буває, коли він сам виступає в ролі господаря. Пригадую, одного разу був я в нього на яхті. О першій годині дня ми сиділи вдвох на кормі, звісивши ноги у воду. Було те десь так на піддорозі, між Уолінгфордом і Дейським шлюзом. Околиця там малолюдна, коли це з-за повороту річки вигулькує два човни. І в кожному по шестеро чепурно вбраних людей. Побачивши нас, вони заходились розмахувати хустинками й парасольками. Ти бачиш, до тебе вітаються, сказав я. А тут так заведено, відповідає він, навіть не обертаючись у той бік. Це, мабуть, якась компанія, що їздила в Абінгтон на гулянку». Човни підпливли ближче, коли вони були ярдів за двісті від яхти. Літній добродій з першого човна підвівся і щось гукнув до нас. Почувши цей голос, Макей так здригнувся, що мало не впав у воду. Боже мій, я зовсім забув. Що ти забув? запитав я. Та це ж палмери, і греми, і гендерсони. Я запросив їх усіх на сніданок, а на яхті ані крихточки їсти, тільки дві баранячих котлети й фунт картоплі. А я ще й хлопця служку відпустив до вечора. Іншого разу, коли ми з ним снідали в ресторані, Гогард молодший, до нас підійшов наш спільний знайомий, такий собі Голярд. Що ви думаєте зараз робити, друзі? поцікавився він, підсівши до нашого столика. Я лишуся тут і писатиму листи, відповів я. І якщо у вас вільний час їдьмо зі мною. Запропонував Маккей, я везу Ліну в Річмонд. Ліна була тією його нареченою, про яку він пам'ятав. Як з'ясувалося опісля, в той час Маккей був заручений з трьома дівчатами відразу, але про двох інших він тоді зовсім забув. Позаду в колясці місце вільне дуже добре, погодився Голір, і вони разом від'їхали. Години за півтори після цього похмурий і знесилений Голярд увійшов до курильної кімнати й упав у крісло. Хіба ви не поїхали з Маккеєм у Річмонд? здивувався я. Поїхав, відповів він. Сталася якась пригода? Так, відповіді були надто вже скупі. Коляска перекинулась? Ні, тільки я. Голяртові нерви й мова. Були виразно розладнані, отож бажані пояснення я одержав лише трохи згодом. До падні було все гаразд, тільки раз зіткнулися з трамваєм, почав він. Потім стали вибиратись нагору, коли це раптом Макей звернув за ріг. Ви знаєте, яка в нього манера завертати? Через тротуари бруківку і на простець, на ліхтарний стовп. Я цього чекав. Але випустив з уваги саме те місце. А коли прийшов до тями, побачив, що сиджу серед дороги із десяток бовдурів витріщають на мене очі й щирять зуби. При такій погоді треба хоч кількох хвилин, щоб зміркувати, де те й що сталося, коли ж я схопився на ноги, коляска була вже ген далеко. Я добрих чверть милі біг за нею й гукав на весь голос, а за мною мчала зграя хлопчаків. І теж верещала щосили. Але все марно, мертвого й то було б легше догукатись. Отож я сів в омнібус і повернувся назад. Якби їм хоч крихто здорового глузду, вони б зрозуміли, що сталося, докінчив Голярд. Адже коляска зразу поїхала швидше. Я ж бо не пір'їна. Він сказав, що піде додому, бо таки добряче забився. Я порадив йому взяти кеп, проте він волів іти пішки. Увечері я зустрів Маккея в театрі Сент Джеймс. Була прем'єра, і він робив малюнки для графіка. О, а я тебе хотів бачити, вигукнув він, підходячи ближче. Слухай, возив я сьогодні в Монголір Голірта чи ні? Возив, сказав я. Ось і Ліна теж такої думки, розгублено зауважив він. Але слово честі, коли ми під'їхали до дому королеви, його в колясті не було. Звісно, що не було, ти ж загубив його в патні. Загубив у патні? повторив він, а я й не помітив. Зате він помітив спитай його, він поділиться враженнями. Всі казали, що Макей з роду віку не одружиться. Де ж би хто подумав, що він спроможний запам'ятати відразу й день, і церкву, і дівчину? Та навіть як він і дійде до вівтаря, то забуде, навіщо прийшов. Уявить, що він весільний батько і віддасть наречену заміж за власну дружбу. Голярд гадав, що Маккей давно вже одружений і тільки забув про це. Я зі свого боку. Був упевнений, що як він і жениться, то забуде про це зараз же на другий день. Але ми всі помилялись як не дивно, а весілля відбулося. І якщо Голяр мав рацію, а це зовсім не виключено, слід було чекати ускладнень. Що ж до моїх власних побоювань, то від них не лишилося й сліду, тільки но я побачив його дружину. Це була мила й весела жіночка. Однак зовсім не з тих, що дозволяють забути про себе. Побралися вони навесні, і відтоді ми з ним не бачились. І якось, вертаючись із Шотландії, я зупинився на кілька днів у Скарборо. Після вечері я накинув плащ і пішов прогулятись. Сіяв дощ, але місячне перебування в Шотландії зробило мене байдужим до англійської погоди, і, крім того, Мені хотілося побути на свіжому повітрі. Вітер віяв просто в обличчя, і я на силу ступав берегом. Раптом у темряві натикаюсь на якогось чоловіка, що скорчився під стіною курзалу, аби хоч трохи сховатись від негоди. Я сподівався вже почути з його уст лайку, але він, мабуть, був занадто пригнічений і змучений, щоб виявляти обурення. Перепрошую, сказав я, я вас не завважив. Незнайомець аж підскочив при цих моїх словах. Друзяко, це ти? закричав він. Макей. вигукнув я. Боже, зроду я ще так не радів когось зустрівши, сказав він і щосилисте одрясти мені руку, мало не відриваючи її. Але що б, дідька, ти тут робиш? здивувався я. Ти ж мокрий, як хлющ. На ньому були тенісні штани і легка сорочка. Це правда, але хто б його подумав, що піде дощ. Ранок був такий погожий. Мене взяв острах чи не потьмарився від утоми горозом. Чого ж ти не йдеш додому? Не можу. Я не знаю, куди. Адресу забув. Ради бога, відведи мене куди небудь, і дай попоїсти. Я страх зголодні. У тебе зовсім немає грошей? спитав я, коли ми повернули до готелю. Ані пенса. Ми з дружиною прибули з Норка під одинадцяту. Речі лишили на вокзалі і пішли шукати помешкання. А коли влаштувались, я переодягся і вийшов прогулятись. І ще попередив мод, що повернуся до першої, обідати. Такий з мене йолоб, адреси ж я не взяв. І не запам'ятав, в який бік пішов. Це жах, він вів далі. Я навіть не уявляю, як її тепер знайти. Думав, може, вона вийде ввечері погуляти біля корзалу і від шостої години стовбичив там біля входу. Я не мав навіть трьох пенсів, щоб увійти всередину. А, ти не звернув уваги, яка то була вулиця або який вигляд мав будинок, розпитував я. Ні, я в усьому покладався на мод і ні про що не клопотався. А в пансіони ти не пробував заходити? Де там не пробував, гірко відказав він. Увесь день я стукався скрізь і питав, чи не живе тут місіс Маккей. Здебільшого мені навіть не відповідали, а просто зачиняли перед носом двері. Я звернувся до полісмена, думав знайти якусь пораду, а цей Бевсь. Тільки зареготав мені в лице. Мене взяла така злість, що я підбив йому око мусив дати драла. Тепер мене, мабуть, розшукують. Пішов я в ресторан, похмуро мовив він далі. Спробував попросити бівштекс у борг, але хазяйка заявила, що вже чула цю байку, і в усіх на очах витурила мене. Коли б не ти, я б, мабуть, утопився. Переодягнувшись і повечерявши, він трохи заспокоївся, хоч становище його й справді таки було серйозне. Постійне їхнє помешкання замкнене. Жінчина рідня виїхала за кордон, не було людини, через яку він міг би передати їй листа, а вона повідомити його про себе. Хто зна, чи судилося їм ще раз зустрітися в цьому світі. Він, безперечно, любив свою дружину. Не покоївся про неї, дуже хотів її розшукати, а проте я щось не помічав, щоб він аж надто тішився перспективою майбутньої зустрічі з нею, якщо така зустріч і мала колись відбутись. Для неї це буде дивне, задумливо бурбонів він, сидячи на ліжку і повагом стягуючи шкарпетки. Еге ж, це для неї таки буде дивне. Наступного дня всереду, ми пішли до адвоката і виклали йому суть справи, він довідався в усіх пансіонах Скарборо, і в четвер увечері Макея, чисто як героя в останні дії мелодрами, було представлено додому до дружини. Коли ми після цього якось зустрілися з Маккеєм, я запитав, як же його привітала дружина. Та так, як я й сподівався. І відповів він, але чого саме він сподівався? Я так і не почув від нього.